Я хотів би Путіну побажати от той, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не образує десь туди, в той куточок, добре? Трясся твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нахтою тут тебе носило, підняло і гепнуло, в глоча розірвало, щоб тобі матюча те у зубах застряло. Боком тобі вилізло, руки покрутило, у дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в оці заіскрило, громом тебе луснуло, з бити, як нитка, і була, щоб одягу на всіх одна свитка. Щоб тебе талонами обділили свого, щоб розкупонили, роздягли на голову, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо, а куття торішняще не встояла в кузі, Кольки б межеребрища п'яній п'яні сволоцюзі, і не тратів гадино у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали муки, щоб ти без зеркала і кінця не бачив. Себе я вже закляв. В тушлях щоб не виходив, бив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся. Самогонний апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся трутки ти та за свої гроші. В домовині бачити, який ти хороший, щоб на окописьках і проклятий, загребли б худобно тебе без лопати, щоб жив ти зо століт, дві сірачки лазив, раз такий ти паразит і така зараза. Щоб у тебе задниця по шву розійшлася, щоб твоя дружинонька з пумом повелася, щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами. 40 щоб синів було і усі дівчата, як не, товста, як не товста, то крива, кожна, щоб почата. Діти твої кликали, щоб сусіда тату. Щоб тобі гостей нових кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросити По попалястим лиш на сміх мав одну зарплату. І щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки брищ виріс у ширінці. А ще краще, аби він та на п'ятці взявся. І щоб ти ти на двір, так і роздувався, за тобою, щоб курів шлях, Не мог за чортом, став би волоцювати жертвою аборту. Не забудь, щоб твій дім таргани й блощиці, щоб їхати вночі на своїй бив пиці. щоранку і щодня, щоб ловив на кухні рака б тобі у штани, щоб сміявся на кутні. на тому, щоб ти сидів на чому стовбичиш, щоб ти зі смаком їв, тільки яйця бичі. Їв би, не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоб ти сказився і щоб ти добра не мав. Дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоб здохти, гаде. виздихала по також і скотина, між ногами, щоб кілок. Правив за машину, а без півня, щоб тобі заклоптали кури, раз такий ти вирдув, і такий придурок, щоб у твоїй лисині воші завелися, щоб ти повісився, щоб десь ступився, щоб тебе на могилки холера забрала, щоб тобі заціпило, бо мені заклало.